Зіронька срібна сяє вгорі, свято різдвяне іде на поріг, під небесами така благодать, люди радіють, колядки звучать, славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє незасним вогнем, місто величне тепер Віфлеєм, звістка розноситься із Палестин, Діви Марії народжений син. Славимо Христа, славимо Христа.
Зіронька сяє і вказує путь, три мудреці дари Богу несуть.
Ангели славлять із неба Творця, віра Господня єднає серця. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє усім на добро, кожній родині славетне Різдво, щоб люди в мирі і щасті жили, віру в серцях наших Боже храни. Славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Дякуємо і нагороджуємо подякою зразковий ансамбль народної пісні та музики «Соловейки», керівник Андрій Гамар.